Євангелія від Луки, розділ дев'ятий. Скликавши дванадцятьох, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами і оздоровляти недуги. І тоді послав їх проповідувати Царство Боже і недужих лікувати. Він до них промовив: «Нічого не беріть у дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні грошей, та й дві одежі не майте. В яку б хату ви не вступили, там перебувайте до вашого відходу. А як хто вас не прийме, то, виходячи з того міста, обтрусіть порох з ніг ваших на свідоцтво проти них». І вийшли вони та, ходячи по селах, звіщали добру новину і оздоровляли всюди. Ірод, четверовласник, довідався про все, що діялось, і збентежився, бо деякі казали, що то Йоанн воскрес із мертвих, інші, що Ілля явився, а ще інші, що якийсь пророк із давніх устав з мертвих. Ірод сказав: «Йоаннові я стяв голову. Хто ж це такий, що я про нього таке чую?» І намагався побачити його. Апостоли ж, повернувшися, розповіли йому про те, що зробили. Тоді він узяв їх і пішов осторонь у напрямі міста, що зветься Витсаїда. Люди, довідавшись про те, пішли слідом за ним. Він їх прийняв і говорив їм про Царство Боже та оздоровляв тих, що потребували того. День почав схилятися, і дванадцятеро підійшли до нього та й кажуть: «Відпусти людей. Хай ідуть по хуторах та селах, що навколо, і знайдуть собі притулок та поживу, бо тут ми в пустому місці». А він їм каже: «Дайте ви їм їсти». Ті відповіли: «У нас усього п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо та купимо поживи для всього народу цього?» Було би їх яких п'ять тисяч чоловік. Ісус сказав до своїх учнів: «Розсадіть їх гуртами по п'ятдесят приблизно». Вони так зробили і усіх розсадовили. А він узяв п'ять хлібів і дві риби, і, звівши вгору очі, поблагословив їх, поламав і дав учням, щоб вони клали перед народом. Усі їли і наситились. І зібрали ті кусні, що у них зосталися, дванадцять кошів. Одного разу, коли він молився на самоті, а з ним були і його учні, він спитав їх: «За кого мене мають люди?» Вони ж у відповідь сказали: «За Йоанна Хрестителя, а інші – за Іллю, а ще інші – за якогось із пророків старовинних, що воскрес із мертвих. А ви, спитав їх, що кажете про мене? Хто я?» Тоді Петро, озвавшись, мовив: «Ти Христос Божий». Ісус наказав їм гостро про це нікому не говорити. Далі додав: «Син чоловічий має багато страждати. Старші, первосвященники та книжники його відкинуть і уб'ють, та він на третій день воскресне». Звертаючись до всіх, Ісус промовив: «Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто захоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка ж користь людині, що весь світ здобуде, себе ж саму погубить або пошкодить? Хто буде соромитися мене та моєї науки, того й Син чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів. Я вам кажу по правді, що деякі з отут присутніх не зазнають смерти, аж поки не побачать Божого царства». Днів з вісім по цій розмові Ісус узяв з собою Петра, Йоанна та Якова і пішов аж на гору помолитися. І коли він молився, вигляд його обличчя став інший, а одежа біла та блискуча.
І ось два мужі з ним розмовляли. Були то Мойсей та Ілля, що, з'явившись у славі, говорили про його смерть, якої він мав зазнати в Єрусалимі. Петро і його товариші були зморені сном, та як пробудилися, побачили його славу і двох мужів, що з ним стояли. А коли ці відходили від нього, Петро промовив до Ісуса: «Наставниче, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві і один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він говорив це, насунулася хмара і огорнула їх, а учні налякались, як ті ввійшли у хмару. І залунав голос з хмари: «Це син мій, вибранець, слухайте його». І коли пролунав цей голос, Ісус один зостався. Учні мовчали і нічого з того, що бачили, нікому тоді не оповідали. Наступного дня, коли вони зійшли з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і той кричить раптом, трясе його, і той пускає піну. З великим трудом він його залишає, цілком знесиленого. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не здоліли». Ісус відповів: «О невірний та розпусний роде, доки я буду з вами та терпітиму вас? Приведи сюди твого сина». Ще тільки наближався хлопець, як демон кинув його об землю і сильно стряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Всі були захоплені величчю Божою. І як усі дивувалися всьому, що Ісус чинив, Він сказав до своїх учнів: «Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям». Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, так що вони його не додумались і боялись його спитати про це слово.
Одне спало їм на думку: хто з них буде найбільший? Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив її біля себе і сказав їм: «Хто приймає цю малу дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий». Озвався Йоанн і каже: «Наставниче, ми бачили одного, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами». Ісус же сказав до нього: «Не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами». А як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Отож вислав посланців перед собою. Пішли вони і увійшли в якесь село Самарянське, щоб йому приготувати. Та самаряни його не прийняли, бо він подорожував до Єрусалиму. Бачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: «Господи, хочеш, ми скажем, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх?» Ісус, обернувшись, почав їм докоряти. І вони пішли в інше село. А як вони подорожували, сказав хтось до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори, і птиці небесні – гнізда. Син же чоловічий не має де голови приклонити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені перше піти та поховати мого батька». «Залиши мертвим ховати своїх мертвих», – сказав Ісус до нього. «Ти ж іди, проповідуй Царство Боже». Інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з домашніми моїми попрощатися». Ісус сказав до нього: «Ніхто, що поклав руку на плуг і озирається назад, не здатний до Царства Божого».
Послання апостола Павла до Тита, розділ перший. Павло, слуга Божий, апостол же Ісуса Христа стосовно віри вибраних Божих і спізнання правди щодо благочестя в надії вічного життя, обіцяного перед відвічними часами неоманливим Богом, який слушного часу об'явив своє слово у проповіді, дорученій мені за повелінням нашого Спаса Бога. Титові, щирому синові у спільній вірі, благодать і мир від Бога Отця і Христа Ісуса, нашого Спаса. Тому я лишив тебе на Кріті, щоб ти впорядкував до кінця те, що залишилось, і настановив по містах пресвітерів, як я був тобі заповідав. Коли хтось бездоганний, чоловік однієї жінки, вірних дітей має, що не були обвинувачені в розпусті чи за неслухняність. Бо єпископ, як Божий управитель, мусить бути бездоганний, незухвалий, не гнівливий, не п'яниця, не сварливий, не жадібний до нечесної наживи, а гостинний, добролюбивий, мудрий, справедливий, благочестивий, стриманий, який дотримується правдивої науки згідно з навчанням, щоб був здібний і наставляти в здоровій науці, та й супротивників переконувати. Є бо їх чимало, отих непокірних, пустомовних та обманних, особливо ж з-поміж обрізаних. Їм треба затулити рота, вони баламутять цілі сім'ї, навчаючи заради ганебної наживи, чого не треба. Сказав один з них, власний пророк їхній: «Крітяни завжди брехливі, звірі погані, черева ледачі». Свідоцтво це правдиве. Ось чому ти їх суворо картай, щоб були здорові у вірі, щоб не зважали на байки юдейські, ані на накази людей, які відвертаються від правди. Для чистих усе чисте, а для забруднених та невірних немає чистого нічого. У них же забруднені і розум, і сумління. Заявляють, що знають Бога, а ділами своїми відрікаються. Мерзенні і непокірні, та до всякого доброго діла непридатні.
Псалом двадцять сьомий. Господь – моє світло і моє спасіння. Кого маю боятись? Господь – мого життя твердиня. Кого я маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої і мої вороги, то вони спіткнуться і упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді я буду уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю – жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у його храмі. Бо він мене сховає у своїм наметі в день недолі, він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене. Принесу жертву радості в його наметі, співатиму, і у псалмах я Господа хвалити буду. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною і обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, шукаю я. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого у гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю, мій Боже, бо навіть як покине мене рідний батько, мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою, з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали брехливі свідки, які насильством так і палають. Немов би я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа.
Книга Приповідок, розділ п'ятнадцятий. Лагідна відповідь гасить гнів, дражливе слово викликає лютощі. Язик мудрих точить знання, уста дурних мелють дурниці. На кожнім місці Господні очі стежать за злими та добрими. Язик лагідний – дерево життя, лукавий пригноблює душу. Дурний нехтує навчанням свого батька, а хто на картання зважає, стає мудрим. У домі праведного добра повно, у прибутках лихого саме безладдя. Уста мудрих поширюють науку, не так бо серце безумних. Жертва злих – гидота Господові, молитва ж праведних йому угодна. Огидна Господові дорога злого, того ж, що по правді ходить, він любить. Сувора кара тим, хто зо стежки збочує, хто ненавидить напоумлення, той загине. Шеол і Аваддон перед Господом відкриті, тим більше серця синів людських. Насмішник не любить тих, що його картають, до мудрих він не піде. Веселе серце звеселяє обличчя, а як журба на серці, то й душа ниє. Розумне серце шукає знання, уста ж безумних живляться дурнотою. В сумного усі дні погані, веселе ж серце завжди бенкетує. Ліпше трохи в Господньому страсі, аніж великі скарби у тривозі. Ліпше миска капусти та з любов'ю, ніж віл годований та з ненавистю.
Гаряча людина здіймає сварку, а лагідна втихомирює незгоду. Лінивого дорога немов устелена терням, а стежка праведних гладенька. Розумний син веселить батька, дурний же матір свою зневажає. Глупота – радість безглуздому. Розумний чоловік іде шляхом просто. Без міркування задуми не таланять, а якщо порадників багато, щастить. Людина рада відповіді своїх уст, і яке любе слово, сказане до речі. Стежка життя веде мудрого вгору, щоб ухилитись від шеолу долі. Господь розвалить дім гордих і утвердить межу вдовиці. Огидні Господові задуми погані, слова ж чисті, приємні. Хто жадібний наживи, той руйнує дім свій, а хто гостинці ненавидить, той буде жити. Серце праведного обдумує, що має відповісти, а уста злих зло виливають. Господь від лихих далеко, молитву ж праведних вислуховує. Ласкавий погляд веселить серце, добра новина підкріпляє тіло. Вухо, що слухає спасенного картання, посеред розумних перебуває. Хто напоумлення відкидає, свою душу зневажає, а хто на навчання зважає, той глузду набуває. Острах Господній – мудрості навчання. Славу випереджує покора. Книга пророка Софонії, розділ перший.
Слово Господнє, що надійшло до Софонії, сина Куші, сина Гедалії, сина Амарії, сина Єзекії, за часів юдейського царя Йосії, сина Амона. Я вигублю цілком усе з обличчя землі, каже слово Господнє. Я вигублю людину і скотину, вигублю птаха в небі і рибу в морі, спокуси разом із злими, викоріню з обличчя землі людину, каже слово Господнє. Я простягну руку мою проти Юдеї і проти всіх мешканців Єрусалиму. Я викоріню з цього місця те, що зосталось від Ваала, навіть ім'я жерців разом з єреями. І тих, що на покрівлях припадають перед воїнством небесним, і тих, що припадають, що клянуться Господові, та й Малкомом клянуться, і тих, що відвертаються від Господа, і тих, що не шукають Господа, і про нього не питають. Замовкни перед Господом Богом, бо близько день Господній, Господь бо приготував жертву і посвятив своїх запрошених. І буде в день Господньої жертви. Я покараю князів і синів царських, і всіх тих, що вдягаються у чужоземну одіж. Я скараю того дня всіх, що через поріг скачуть, що наповнюють дім свого владики насильством і шахрайством. І буде в той день, каже слово Господнє, крик голосний піде від рибної брами, лемент з нового міста, з горбів страшенний гуркіт. Ой, голосіть, мешканці Мектешу, бо згинуло все купецтво, пропали всі, хто важать срібло. І того часу буде, я обшукаю Єрусалим за світлом і покараю тих, що задубіли на своїм виннім осадку, і що говорять у своїм серці: Господь ані добра, ні зла не чинить. Тому багатство їхнє піде на розграбунок, а їхні доми на руйнування. Доми збудують вони, та жити в них не будуть. Насадять виноградники, але вина не будуть з них пити. Господній день великий близько. Близько надходить вельми швидко. О, голос у день Господній! Навіть сміливець тоді кричатиме гірко.
День гніву, день той, день смутку і печалі, день нищення і руйнування, день темряви і мряки, день хмари і густої пітьми. День сурми та бойового крику проти твердинь міст та проти башт високих. Я наведу на людей лихо. Вони, немов сліпі, ходитимуть, бо проти Господа згрішили. Кров їхня розіллється, як порох, тіла їх стануть гноєм. Ані їхнє срібло, ні золото їхнє не зможуть їх урятувати в день Господнього гніву, а вогонь його горливий пожере всю землю, бо він кінець учинить, кінець жахливий усіх землі мешканців.